Ти зараз хочеш перевіряти?
Ну да, от той, той ж наш чорний шланг такий стрьомний. Ну, щоб людина протікала.
Ну, включи ненадовго. Потім вже ввечері включу.
Ну зараз включу, подивимось.
Перевірю.
Що воно і як.
Всім привіт! Ми, друзі, перевіряємо полив. Юра, підсоєдинивши шланги. Вечором будемо поливати. Поставив дві такі ось вертушки, поливалки, щоб туди далі і на картоплю, і на капусту, і на помідори. Ось тут розсада буде. Сьогодні ще в такому розслабленому стані ми нічого важкого не робимо, бо другий день Троїці, не копаємо, не сапаємо, таке легку роботу. А завтра вже будемо щось працювати, бо як запустимо, все росте, трава росте, хоча дощика нема, засуха. Ой, пішов, а туди ще не дійшла. Ага, пішла і там водичка. Десь, напевно, Юра, пережатий шланг. Піди подивися.
Вода не йшла.
Угу. Бачите, і тут поливає, і там. А достане аж до тої капусти, що там далі? Я думаю, що достане. Ой, можна скупатися.
Бач на порву.
Ну, та, звісно, лучше, бо цей насос набагато мощніший, Юр. Пам'ятаєш, як раніше були оці дождівалки в колхозах, <laughs> гідранти з водою? Я пам'ятаю, ми їздили, купалися під ними. Так і зараз. Ну, виключай зараз, поки палити не треба.
Ні, то треба подивитися, до куди воно достає.
Та нормально воно достає?
Тут я на капусту.
Достане. Якраз і добре, і полуницю будемо поливати. Сьогодні виберу полуничку. Горох буду виривати, бо він вже в мене зрілий, щоб не переріс. Вирвемо і до морозилки складу. <coughs> Знову є королацький, так? Да? Все сапати треба. Пусточка. Юр, ти її сьогодні покропи обов'язково, бо бачиш, гризеться білокрилка її. Пропаде.
Іди виключай. Що там, нема? Чи ти виключив? Пережимає, да? Нормально, нормально. Ну це тобі треба вранці вставати і поливати, Юр. Виключай, не треба зараз його поливати, Юр, жара яка.
Ну, бачиш.
А тут ти й не кропив, це так картошку, що падалось, що ти її кропив.
Кропив тут я що з того краю начав і туди йшов.
Її можна, да, диви, що робиться. Її можна вже й викопати. У мене вже розпочали квітнути кабачки. Вже три кабачка є такі маленькі. Ну, через днів п'ять, напевно, буду вже смажити свої кабачки. Там що?
Там слабенько. Це середнє положення, воно тут три положення.
Просто різні, різні ці вертушки.
Мелкое, среднее. Ну, принцип работы одинаковый.
А може тут нижчий, а там вище, того тобі і кажеться.
Ну, там длиннее, конечно, там напор буде менше.
Ну, те, що ти хочеш. А ти поміняй місцями. Тут постав вище, а там постав нижче.
На що тобі? Тут якраз нормально, тут буде бризкати, воно так бризгає машину.
А до моркви не хватить? Я хочу, щоб і моркву полити.
Нехай. Не надо шлангу.
У тебе є ще ж кусочок шлангу.
Такі оті от, і що тут буде?
Да. Ну, добавиш, щоб один раз хоча б моркву добре пролити.
А скільки тут вони тут по, по цій частині?
Що він поганий?
Ну тут зігнуті і цей, що я ж убрав я спеціально. Що. Скільки я тут добавив?
Мені, мені треба її полити.
Три метри?
Така класна морквочка вже ось така во є. <laughs> Буряк то нехай, а моркву треба полити. Тоді вручну будемо таскати. <laughs> Один раз добре її залий.
Я що купляв, це щоб вручну таскати. Що?
Ну тоді шукай кусочок шланга, щоб достала туди поливалка. Бо скільки в мене там моркви, треба її полити, щоб був толк з неї. Вириваємо, друзі, горох. Врожай в нас просто бомбічний. Всім рекомендую, купляйте сімена. Горох називається Муціо. Ну просто шикарний. Оце дивіться, у нас один рядочок, і ми тільки половину вирвали. І то це той, що крупний, ще й скільки залишилось, буде наливати ще. І вже у нас пів миски такої. <laughs> Що будемо робити з ним, не знаю. Я планувала заморожувати, Але зараз дивлюся, що його дуже багато. Подивлюся ще в інтернеті, можливо, законсервую. Ну, таке, що було на олів'є, на салати. Подивлюся. Можливо, можна так зробити. А якщо ви робите, то напишіть, будь ласка, рецепт. Тому що для мене тема зараз актуальна, гороху ще багато. Я коли висаджувала, в мене було, скільки я купляла сімена професійні, і там було по п'ятдесят штучок, по п'ятдесят горошинок. І я оце сто горошинок висадила, і він зійшов такий один рядочок, малесенькі горошинки. Юра мені каже, боже, що це ти понасадила, насадила так мало? Посадила хоча б рядка три, щоб було багатенько. І я йому кажу, ну як тобі?
Хвата хазяйка чи повну миску.
Ні, виривай, давай, а що ж то ж переросте? Весь вириваємо. Буду дивитися, то заморозю, а то цей. Буду консервувати.
Так воно ще треба чистити, вже до темна чистити будемо.
Ну, <laughs> ну будемо чистити, а що робити?
А такий не йде?
Викинуть чи що? Та ні. Що, з стручками чи що?
Стручками прямо заморозить все.
Дивіться, який класний горох. Урожай просто бомбічний.
Ну, диви, мій палець.
Да, і весь повен. А ну, розколупай одну горошинку, покажи. Скрізь, скільки насінин. Дивіться. Класний, як зуби. <laughs> Да? І солодкий такий. І зараз саме в нього час. Він ще не переріс. Можливо, б можна було би продати. А кому ж ти продасиш?
Ти хочеш цю повну миску, то туди йдемо до краю.
Ну так треба його вирвати, він же переросте і толку з нього буде.
Ну ти кому ти будеш продавати?
Ну, можливо, не знаю. Хтось у селі хоче, хто дивиться, теж заморозять.
Остав нам, закрутиш, заморозиш.
Так.
Так, давай сюди.
Або я тільки мучу. Я не можу з телефоном рвати. Рви, я подивлюсь. Клас, оце врожай, це перший раз у нас такий. В минулому році ми посіяли, його щось з'їло, і він так у нас зійшов, де-не-де, там було три горошини і все. Тому Юра каже, я думав, що буде як у минулому році. А не...
Ну, а що ж ми тільки відірвали по п'ять штучок, попробували і все, його року нема.
<laughs> Да, тут класно, тому буду я тепер купувати тільки такий горох,
Ну, якщо на слідуючий год такий, то треба саджати рядки. Один коло одного. Воно припліталося, він так тримається, ти бачиш, він так падає.
щоб не падав.
І чушки, ці стручки по землі валять.
Ага. Як ти казав, чушки?
Стрічки. У нас кажуть чушки.
Як на болгарському буде?
Чушки.
Чушки?
Чушки.
Чушки. <laughs> Чушки.
Чушки.
Стручки.
Ой, а це ще ж його переколупать. Ну, пер... ми переколупаємо, Юра, подивимося то, що я заморозю свіжий. А ось,
Потім надо, надо цей, бо він потім м'який стане, його тяжело буде колупати. Ось там стручок, той м'який стане.
ну,
Його треба зразу робити.
ну, тоді весь переколупаємо. До вечора ще час є. Сядемо там на піднавіс.
Та тут до ночі, якого до вечора.
<laughs> Та скільки там зараз сядемо, будемо колупати. Почекай, почекай, я би відкрила. Ти біжиш вперед.
Смотри.
Рома, йди дивись, скільки у нас горох. <laughs> Оце ти будеш їсти, об'їдатися. <laughs> Ну, він мамині тапки взув. І знов наоборот, Рома. Тебе що? Все на... <laughs> Ти бачиш, скільки у нас гороху? Повна миска. Зараз будемо його колупати. <coughs> Ні, спочатку поставимо, поїмо. Я нагрію перчик, да?
Фух.
А потім вже буде.
Спина розболілася.
Ну, так ми попрацювали, оце пристав так на заробітках, на спаржі. Вибирати це у нас було там на полуниці, да.
На полуниці. Це який модний.
А ну, о, вже хоч правильно одягнув.
На лабутенах.
<laughs> І у класних штанах. Ой,
Так.
горох нас порадував в цьому році. Щоб ще дощ.
Як думаєш, відро начистим?
Я думаю, так.
Зелень.
Ну, будемо бачити.
Що ти їш?
Дайте.
Сідай.
Перець піду візьму.
Підожди. Стой. Що ти хочеш?
Огірки, помідори, що він хоче. <laughs> Саме головне його.
Зелень. А салати не хочеш? Бо мама насадила салатів на цілий год. Чим пахне? Огурцом? Точно?
Так, Ромчик, треба, щоб ти поїв перчик. На, папі два.
Давай сюда.
Ага, тобі ось один. Так, це як плов. Папа розріже тобі.
Давай.
Розтвори йому.
Вот так вот.
Все, бери вилку. На.
Цыплята точно от этого победа.
Що цыплята?
Треба двері закривати, бо мухи в хаті лізуть.
Вже муха є?
Жах просто. А що ж? Це треба ставити якусь ленту чи що, щось ставити. Доїдаємо ми остатки розкоші. Вчорашні. Їж, що ти хочеш? Огірочок чи помідорку? Бери цей биточок. Їж, їж рис. Ось такий перчик у мене. Дуже смачний. Фух. А що, сметани в нас нема, да? До перцю? Ну нічого.
Уже буде без сметани.
Вже буде так.
Нам треба поїсти, набрати сил.
<laughs> Що, щоб горох перечистий.
Да.
Рома буде нам допомагати. Да? Що ти так подивився? Ні? Їж, їж. Їж рис. Давай. <coughs> Попробуй биточок, попробуй. На, от попробуй. Вкусне.
Він якщо буде допомагати, то вже буде їсти чищений.
Це м'ясо. Ой, їдок наш. Котлети тільки гарячі, все тільки гаряче, все холодне потім не їсть. Так, смачного. Угу. Ти вже помідор хочеш? То ти їв огірки, тепер вже на помідори перейшов. То, що подорожче, огірки подешевіли, тепер він <laughs> перейшов на помідори, бо помідори подорожчі. Ой, а де гусенятка аж там бігають за туалетом. Ти бачиш, вони здружилися з курчатами і навіть спать заходять <laughs> також разом з ними. Рома, сідай їсти, гай, не балуйся давай.
Вони знають своє місце.
Хто, хто? Курчата чи гусенята?
І ті, і ті.
Ну да. Нічого. Да, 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 давай всі помідорки з'їж. Ой.
Бери, кушай, не гуляйся.
<coughs> Що ж, друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь. Всім вам велика подяка за підтримочку, за ваші коментарі, за лайки. До наступного відео. Всім до побачення.